Нещодавно у нашому місті відбулося кілька резонансних подій, серед яких особливе місце мав пікет Золочівської самооборони під стінами міської ратуші. Свою позицію щодо вищесказаних подій прийшли розповісти представники Золочівської самооборони Василь Огоновський та Роман Мерещак. Як нам стало відомо, протягом двадцять першого — двадцять третього лютого ви двічі побували у райвідділку міліції. Які причини ваших таких частих походів?
двадцятого, двадцятого лютого вечора нам вручили повістки в міліцію. Ну, в якійсь мірі я був здивований з одної сторони, з другої сторони мені нагадали молодість, що мене колись викликали в міліцію, як ми валили, валили, розковирювали радянську владу, колись били, цей, заставляли розказувати все, навіть не те, що треба, не те, що треба, заставляли говорити. От ми двадцять першого числа з цими повістками, ми не знали до кінця, що, чого нас визивають. Ми знали, що ми робили під міською радою, зробили, нас вимусили зробити мітинг. О, до речі, перед тим е, наші, маю на увазі партії, політики, вони вже було, був дозвіл на тиждень на такі акції, як мітинги і тому подібне, до Дня Небесної, річниці Небесної Сотні. Ну, ми прийшли туди в міліцію. Знали, що нас, на нас ніхто не писав заяви по нас по телефонних, по анонімних телефонних дзвінках протоколу, де було написано, що по анонімних дзвінках нас звинуватили, що ми там якісь невідомі люди збиралися.
А як ви прокоментуєте іменно ту подію, в якій, в якій брала участь самооборона Золочівська?
Ну, я ще, мабуть, перед тим вернувся все ж таки до подій двадцять першого числа. Прийшли ми туди не самі, прийшли з групою підтримки. Я думаю, вона в сюжеті буде подана вашою студією. Єдине, так би мовити, яке <clears throat> може такий свого роду відступ хочу зробити від тих подій. Річ в тому, що вхідні двері в Золочівському райвідділку міліції загратовані. От, і коли ти заходиш всередину і двері за тобою закриваються, ти починаєш розуміти, що ти потрапляєш вже в іншу систему відліку, в іншу реальність.
Таке саме почуття я і пригадую одинадцятого грудня тринадцятого року, коли я в лаві захисників Майдану стояв на Львівській брамі навпроти Беркуту. В нічному світлі була просто велетенська маса, без облич, все було закрите шоломами. І я розумів, що в очах тих, що закриті масками, ми виглядали звичайними злочинцями, яких треба було знести, зачистити і звільнити Майдан. З тих пір пройшов рік, <clears throat> але я до кінця не впевнений, чи в системі міністерства змінились підходи від тих пір і до сьогодні. От хотілося таке зауваження висловити. Ну, а що стосується подій, які цьому передували, ну, то це були е, події дев'ятого лютого, але про них, мабуть, краще розповість Василь. Він безпосередньо знаходився в міській раді в обід.
І все ж таки, що відбулося?
дев'ятого лютого ми зайшли, нас е, трьох чоловік зайшли в міську раду. З, маю на увазі членів самооборони. Зайшли в міську раду, хотіли просто пере, переговорити з мером міста, нагадати йому про те, що все-таки він, нагадати йому, що він все-таки був головою, ну, чи учасником, маю на увазі, чи членом, керівником партії регіонів, і що його лепта є в тому, що загинула Небесна Сотня, за, за ту присягу, що він, наскільки відомо від депутатів, що він не склав присягу на вірність батьківщині.
Керівником.
О, ну і за те, що коли навіть пенсіонери останню копійку скидали допомозі армії, в той час тяжка техніка, екскаватори, маю на увазі автомобільний транспорт, копали ставок в Грабово. Теж то до нього належить. Ми зайшли, зайшли, він, правда, нормально посадив нас за стіл. О, ну, тоді почав з, як, з якоїсь причини, не знаю чого, він почав кричати на оператора Золочів.нет, щоб його не знімав.
Щоб в нього в кабінеті не знімав. Ну, ясно, що ми йому звернули увагу на то, то так виходило, що він знімав не, не у службовому приміщенні, оператор має на увазі, а що то якби в нього в спальні знімав, власні. Ну і далі ми почули шум у приймальні. Ну, ми зразу тут зірвалися наші, та якби з ним перемов, переговори, мирні, без всяких. Але ми вискочили, ну, на той шум в приймальню. Вийшли в приймальню, побачили, що щепилися командир частини з бійцем з правого сектора. Ну, ми, правда, їх та якби роз, розборонили. Ну, що я можу сказати? Я собі просто в той час уявив, що би могло бути, якби були дійсно побилися два бійці, два воєнних, то би була сенсація. Я, я вже казав, то ясно.
Ну, а їх там було більше.
Але то була б сенсація, то би була, ну, дуже добрий кусок для мас-медіа, і, а саме більше для путінської преси і тому подібне. Ну, я там же ж в приймальні нагадав собі, в якійсь мірі то муляє душу, нагадав собі, що сказав командир, коли ми стояли, блокуючи частину. І мені тоді, так би сказати, то вийшло наверх. Я йому сказав, щоб ви тоді казали, щоб ви, щоб ви поїхали на Майдан, якби проти нас в Київ на Майдан з особовим складом. Так, він мені відповів твердо, так, я би поїхав, якби був наказ. Ну, я то, я то рахую, що є топтання по Майдану, топтання по тих самих, по тій сотні, по Небесній Сотні, і по всьому тому, що ми зробили тим, тільки тим, пару словами, що він сказав.
Ну це було вдень, а ввечері?
А ввечері, ну, ми вечором зібралися, мирно стояли, туди підійшли, інакше їх не назвеш, тітушки. Підійшли антимайданівці, я тітушками можу назвати тих, що були в спортивних костюмах, і про, е, своїми такими нальотами, можна сказати, провокували нас на щось гірше. О. Там були шум, викрики. Правда, командир вдень дуже скричався вечором хриплим голосом, коли я йому сказав, коли я прийшов, привітався, слава Україні, я дуже тихенько там таке мляве, що героям слава, де від кого. Ну, я у відповідь сказав, люстрація, крикнув голосно. Ну, він же хриплим голосом, бідака, крикнув, кастрація.
Ну, зрозуміло, пане Романе, бо о, були події, мітинг під ратушею міською, потім ваші е, походеньки в міліцію, так.
Ну, я ще Так, я хотів, власне, ще доповнити, бо ну, Василь ще не розказав, що в нас в міліцію і був другий візит. Коли перший ми йшли по запрошеннях, то другий вже з власної ініціативи, тому що е, ми так і не зрозуміли після першого візиту, що стало причиною нашого виклику, тим більше, що е, перед тим, як нам вручили повістки, спочатку по телефону працівник міліції посилався на те, що є до нашої акції претензії з боку міської влади, з міської ради. А коли ми прийшли на місце, то нам показали рапорт, в якому, як вже казав Василь, говорилося лише про телефонний дзвінок невідомої особи. Тому після того ми ще в понеділок підійшли в райвідділ вже з заявою, бо не знали, що нас чекає, чи сушити сухарі, образно кажучи. Так що на протязі трьох днів ми в міліції побували двічі. Що стосується самої акції дев'ятого лютого, післяробочий час, більша частина якої пройшла, то якби ці події відбувалися роком раніше, то могло би скластися уява, могла, могла би скластися уява, що партія регіонів перевіряє свій ресурс і дію підпорядкованих органів. Так скажем, була, були зібрані, наче, наче були зібрані члени партії регіонів в масовій кількості, щоб їх мобілізувати і отримати легітимізацію дій влади. Було перевірено дію сил швидкого реагування. Потім порушників регіонального спокою віддали в розробку міліції. І залишалося ще тільки один етап задіяти, каральний, це судові інстанції. Ну, але, <clears throat> як ми знаємо, сьогодні на календарі дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, інше спостереження – це те, що е, попри анонсовану спрямованість акції, яка мала на меті показати негативну тенденцію збереження владі колишніх представників партії регіонів, захищати їх чомусь прийшли керівники Самопомочі. Так? І останнє, мабуть, тут зауваження – це Ось яке. Десь відносно недавно для характеристики певних явищ ми почали застосовувати слово вата чи ватники. Слово ватники ми вживаємо, коли намагаємося зрозуміти, чому вісімдесят відсотків росіян підтримують Путіна. Той самий термін ми вживаємо і до <clears throat> частини тих жителів Донбасу, які е, вітали захоплення сепаратистами місцевих органів влади, які потім е, з патріотичними прапорами голосували на референдумі за новостворені Д Н Р і Л Н Р. І мені не хотілося б дуже, щоб ці терміни ми вживали, або якщо говорити вже про Золочів, то може скоріше не ватники, а лавочники, ми вживали до певного прошарку наших людей. Тому що оцінювати дії влади, <clears throat> враховуючи ті події, які відбулися на протязі останнього року, я вважаю, аж ніяк не пасує лише з точки зору того, чи вкладена бруківка і чи в місті лавочки. Тому що, скажімо, та ціна, яку платить наш народ зараз за встановлення державності, це, ну, скажімо, вона є неспівмірна із якими-небудь інтер'єрними питаннями. Ось таким чином я прокоментував ці події.
Пане Романе, ну а конкретно у вас е, все-таки в чомусь звинуватили у райвідділку міліції? То є звинувачення якесь конкретне, чи ви просто
Ну, я таких, власне, звинувачень не почув, наслідком чого і стала наша заява. Ми очікуємо офіційної оцінки з боку райвідділу міліції наших дій, ну, але в тому числі ми і в заяві вписали, щоб правова оцінка була надана і іншим учасникам цієї акції, які провокували, так би мовити, нас, намагаючись перешкодити проведенню нами акції. Так що ми чекаємо на відповідь, тоді будемо бачити.
зрозуміло? Тобто майбутні дії самооборони поки що це очікування, так?
Ну, в, да, в даному випадку так. Але якщо говорити про плани самооборони, ну, то ми знаходимося в іншому режимі, я так думаю.
Ну, плани самооборони, ми, ми багато чого взяли з того, що ми стояли тоді вечором. Мирні акції, ми побачили, хто є хто, побачили Людей, які дійсно, коли ми були на Майдані, стояли на лінії вогню, і любий з нас, з нас міг загинути там, міг поповнити ту сотню. Ну, ті люди явно були або на антимайдані, або були на дивані і кричали «Вітя, розпни їх там», щоб вони того не робили, що вони роблять. Далі що ми будемо робити? двадцяте число то є символічне. двадцяте число вручення повісток то є символічне тим, що Майдан не закінчився. Ну, а в нас в Золочеві якраз Майдан тільки починається, ми бачимо, що в нас робиться. Ми розказали і можна посудити по тому, що в нас в Золочеві в районі робиться.
Зрозуміло. Дякую за вашу позицію. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!